Добрий день, малята! Запрошую вас сьогодні на бабусине подвір'я. У бабусі на подвір'ї свійські птахи. У бабусі на подвір'ї ми можемо зустріти дуже багато цікавого. І сьогодні ми познайомимося із свійськими птахами. Їх ще називають домашніми. Домашніми цих птахів називають, тому що вони живуть на подвір'ї поруч із людиною. А людина піклується про них, годує, будує їм житло. А пташки приносять також велику користь людині: яйця, м'ясо, жир та пір'я. Давайте, малята, знайомитися. Це поважна пташка півень та матуся курочка та їх дитинчата курчата. А це татусь гусак, матуся гуска та дитинча гусенята. Ось тато індик, матуся індичка та їх дитинчата індиченята. Татуся качур, матуся качка та дитинчата, маленькі каченята. Живуть ці птахи у спеціальних будиночках, курниках. А чим же харчуються? Свійські птахи харчуються спеціальними кормами та деякими видами зернових культур: пшениця, овес, кукурудза, жито, ячмінь, а також овочами, відвареною картоплею, буряком, гарбузами, личинками комах та жуків. А також полюбляють щипати зелену травку. Відгадайте загадки. На дворі і на току скрізь лунає кукаріку. Гордо птах цей походжає, дуже пишний хвіст він має. Шпори, гребінець чарівний. Що за пташка це? Діти?
Півень. Молодці. Птах надувся, ніби пан. Сірий одягнув жупан, ходить двором і білкоче. Налякати діток хоче, керувати змалку звик. Це поважний птах. Індик, вірно. В неї ноги наче ласти, дзьоб плакастий, червонастий. Кря-кря-кря, пливе по річці, їсть зерно, скубе травичку. Ви вгадали цю басячку? Хто це, діти? Звісно, качка. Молодці. Ходить, бродить по двору і лякає дітвору. Загилгоче, зашумить, наче зараз полетить. Розбігайтеся, малята, бо почне він вас щипати. Хто це? Вірно, це гусак. Молодці, малята, ви дуже уважні і розумні. Наше заняття вже закінчилося. До нової зустрічі!